Добрий день. Що я вам хочу предложити? Кое-що понаходив, толкового особо так нічого немає. Ну, щось да предложу, щось да може продамо. Так, номер телефона Viber. Сюда писать, сюда звонить. Так, начнем. Есть такий двигатель-вентилятор с корпусом, так сказать. Такий моторчик 25 Вт, 1300 оборотов. Все робоче, 220, 380. Подключаю його через конденсатор. А, невеличкий конденсатор, 5-8 мікрофарад десь отак. Тобто крутиться, все работає чітко. 400 гривень. Так, є такі метизики осталися. Телефон, щось резкость, конечно, не очень. На 3, на 4, на 5 мм. Мікс. 50 гривень кілограм. Всі під просту отвертку. Так, є таке. Є отакий наборчик. Я вже такий продавав колись, набор Кулібіна. Може, хтось щось кудись притуле, тут щось все крутиться, все повертається, тут тяжкі всякі шпилечки, така реєчка, може, хтось зробить замок якийсь за задвижку. Ну, коротше, таке. 200 гривень. Все. Так, є отакі ще, так скажем, корпуса з подшипника. Ось один я вийняв. Ось тут проточечка, два подшипника, 202 подшипник. Так от. Втулки дистанційної між ними нема. От. Два трошки вищі, два трошки менші. От так от. От. 300 гривень 4 штуки. Є домкрат. Значить, все комплектний повністю, все комплектне. О, немає тільки заглушки цієї, ну, заливної, так сказати. Він весь розбирався. Я його весь розбирав. В ньому немає ні одної резинки, ні єдиної. Все хорошо, але резинок нема. Хтось, видно, хотів його перебирати, ну, резинок не знайшли. Поршень, дивіться, якось, без резинок, без масла. Тобто він не розтьопаний, не розбитий. Домкрат був хороший. О, 200 гривень. Под ремонт. Тобто поміняти резинки, якщо в кого є до них доступ, і буде все чітко. 200 гривень. Так, є такі ключі. Так, 50 на 46, 41 на 36, 32 на 36, 2 штуки. І 27 на 33 штуки. Отакий набор ключів. 350 гривень. Так, що тут ще є? Є отакий вал. Не знаю, чи це самоділка яка, чи хто це що робив. Коротше, все тут крутиться. Всі подшипники з корпусами, нічого не розтьопано, все крутиться, все працює. Мощний вал, все тут на шпонках сидить. От такий вал. Мощний. 600 гривень. От такий вал.
Є такий маховик. Не знаю, з чого він. Значить, дивіться, вес в ньому 11 кг, 350 гривень. Діаметр 35 сантиметрів. От такий маховик. Може, кому на дровокол. Я не знаю, куди він піде. Ну, коротше, є такий. От такий. Так. Пішли далі. Значить, так, що тут у нас є? Є тісочки такі. 600 гривень. Все перебране. Все работає чітко. Пальчиком крутяться. Ну, то есть, хороші тиски. Невеличкі. Такі. Так, є таке. Два отвода такі є наружний 90 діаметр. О, 100 гривень штука. 10 за 150. Так, шестерня вала МТЗ, вал отбора мощности МТЗ 80, 800. Задня, по-моему, задня ступица МТЗ абсолютно нова, белорусского производства, ще з тих времен. 3000. Полностью вся в сборе. Так, є такі сковородочки, чугунні. Я бачив, просто люди продають, ну і попробую, я попались мені. Ця нова, можна сказати. Ну, я так думаю, що на ній не жарили нічого. О, 150 гривень така. Ця 100 гривень. Ну, почистить, зачистить десь на природі, на мангальчик, на барбекю. Коротше, така. Є такі. Так. Муфта эластична с тройником, муфта порвана, тройник в отличном состоянии. Шліци, все хорошо, 100 гривень. Шаровий москвич верхній, по 100 гривень штука. Є таке. Ну, це по 50 гривень, може, хто ще побачить, це на велику болгарку, кожух. Це діло таке. Так, є такі, це тепер пішов товар кузнеця. Поприносив мені таких молоточків, десь по 1,5 кілограма вони. 150 гривень штука. Так сказати, кузнечний. Тут, бачите, ось насечка з одної сторони така. Тут немає. Тут ось така насечка. О, кому не треба, можна зрізати. Цей трошки заокруглений. О, це такий простий. Десь по 1,5 кілограма кожний. Так, є таке. Тепер опять його товкачки його. Ну, щось вони, мабуть, нікому не треба. Звірюх кормить. Такі товкачки по 100. Так, це було так. Оце він щось наробив кузнець топориків. Значить, топорики. Обух саморобний, все він все це ділав. А це приварена ресора, варена ресора. Вони не заточені, тобто кожен під свій вкус заточить як треба. Ну, такі топорики. 300 гривень штука. Тобто сталь, виходить, дебела.
Так, є такі топорики. Ну, монтировки ті, що були, їх вже продано велике количество по 100 гривень. Два зубила осталось, щось не приніс цей раз. І колуни. Колуни по 400 гривень. Ну, такі колуни. Тоже багато вже хто їх брав. Десь 2600, 2700, отакий вес. Так, тут є. Так, що тепер ще хотів? Хотів я розказати про диски сошняков. Тоже було їх дуже багато продано. От, це якась іномарка. Made in Canada, типа класи, джандіри. Я ось розібрав спеціально одну ступічку, щоб понімали ви, що воно є, куди воно як. На СЗшки на нашій, отут внутрішній діаметр на 17, тут 16. Отакий там стоїть один подшипник. Я не знаю, може подшипник міняти ступицею місці. Не знаю, куди вони підходять. Ну, люди багато їх брали. Кому що треба, уточніть, дзвоніть, пишіть, я уточню розміри всі, що вас інтересують. Діаметр його 36,5 см, 37. Їх є ще енне количество. Кому треба, питайте. Так, ну це на грубку, може, кому на буржуєчку така одна комфорочка. Типа, це взагалі як сажотруска вроде би. Оце все по 150, 150, 150, 150. Дверки цілі, не побиті, не поломані, все відкривається, закривається. Так. Вентилятор ГАЗ-51 двигатель. Насос з тяжелого мотоцикла. Руль 100 гривень. Так, ну, хром, конечно, поганий. Так, є бачок явовський. Такий бачок явовський. Кришка вообще як нова, як з завода. Ідеальний хром. Накладки теж хром чіткий. Отличный хром. Но отут в цьому місці підтікає. Еле-еле я милом мазав, надував і, ну, так, бульбочка появляється. Ну, там можна запаяти, то не проблема, я думаю. Накладки з двох сторон ідеальні. Ну, кому надо, скину фото. Значить, щиток. Щиток з коляски, тоже з тяжелого мотоцикла. Абсолютно новий. Заводський ґрунт. Еле не був. От такий щиток. Так, передній щиток Іж. Заводський ґрунт. Абсолютно новий. Ціна видно. Ціна видно. Так. Тринога така, може, кому надо, 150 гривень. Вже готова, щоб самим не варити під паяльну лампу. Так, є отакі щитки. Щитки Карпати. Ну, є, конечно, вмятинка ось. Ну, хром тоже дуже в хорошому стані. Ну, є, конечно, коцки койде. Два щиточка, передній, задній. Може, хто хоче реставрувати. Хроміровані щитки. От. 200 гривень. З Креплення переднього щитка, тут хром поганий. Так, есть таке. Есть, так скажем, петухи чи кронштейни фар. Тоже тяжелый мотоцикл. Цілі, не поломаний, нічого. 150 гривень пара. Так, есть такий, так сказать, опорник. Я так понимаю, це із мурав'я. Барабанчик з тормозними колодками, все в зборі. Оце до нього така ступічка. О, з подшипниками все. Оська з гайкою, все. Оце все вместе 250 гривень. Отак. Їх уже почти не существує, ну, може, кому надо. Так, отакі колеса, 100 гривень, таке одне колесо. Ну, резина, звісно, вже, бачите, порепана. Не знаю, надо, не надо, не надо, викину. Так, і отаке колесо. 300 гривень. З подшипниками, все в зборі, так сказати. Резьби всі цілі, гаїк не хватає, болтів не хватає, ну, резьби там на місці всі. Воно важке. 300 гривень. Так, ну тепер же по колесам, дальше по колесам. Отакі колеса. От, алюмінієвий обод, состояние нового колеса. З камерою накачане, все, резина ідеальна. Вот. От такі з оськами вже, виходить, вони. На возок, ось на тачку на якусь зразу готове колесо. Вон ось колпачок зніму, там подшипничок. Там отакий подшипник стоїть. О, колесо довольно мощне. Так, це є. Пара, 700 гривень пара. Є отакі колеса. 400 гривень пара. Отакі. Тоже алюмінієвий обод, тоже состояние нового. На подшипниках, на закритих. Хороші колеса. Такі вже в мене були, я продавав такі. 400 гривень пара. Так, є іжовське колесо на 18. Хром хороший, подшипники не розбиті, з подшипниками все. Ну, от тут десь в одному місці, звісно, є трошки ударено воно. Ну, не смертельно. Тобто, ще поробить. Хром гарний. Ось таке колесо 300 гривень. Ну, це вроде би і все. Все, що хотів, я все розказав. Хто що може ще побачить. Дзвоніть, пишіть. Будемо договариваться. Сейчас ще покажу номер телефона. Вайбер. О. Які питання, лучше дзвоніть, тому що переписка це дуже довго, я не люблю. Лучше позвонили, побалакали, узнали, що уточнили розміри. Ну, оце і все. Всього доброго, всім мирного неба. До побачення.